Всім привіт! вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, показую продукцію Алко від німецького виробника. Показую наявність. Є у нас косілочки бензинові, електричні. От, показую склад. Також подрібнювачі гілок. Зайшовши на сайт електромотора, ви побачите, яку продукцію Алко ви змогли б собі купити, друзі. Ось такі от стілажі, все забито. Не хватає руки витягнути і показати. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо, друзі, на уступки по ціні. Так що показую, є наявність. Тут і говорити нема чого, просто показуй, показуй, да показуй. Це я вам частинку склада показую, що продукція Алко є. Друзі, кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок да мирного неба. От тут бензинова така самохідна, досить мощна. От є маркировочка. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.